Да, всім вітання. Сьогодні ще 13 березня 25 року. Знаєте, де я зараз? Як сказати? Ну, я от тут, де я є, да? Але по документах, якими я користуюсь, не тільки по документах, от по рішенню судді Галицького району я викрадений з 5 офіційно, вже ним зазначено, з 5 березня. 5 березня. Ну, викрали мене офіційно 27 березня, ой, лютого. Лютого. Тобто поліція не могла розібратися, що мене дійсно викрали. Мене рідні пішли, подали в суд, сказали, що я дійсно викрадений. І вони зазначили, да, що я розслідую економічні злочини проти отаких політичних діятелів, як Садовий, там, як політичні, не політичні, кримінальні діятелі, як цей голова СБУ, як вже Малюк, Малюка, Генеральна прокуратура. Коротше, вони всі знають. Там отут Козуб Ромко начудив діло вообще капець. Мене помагав даже викрадати, не то, що вже своїх робочих дав, робочу машину. Коротше, ще організував повний фул для злочинців, щоб мене, коли я їх розслідую, їхні дії, беззаконня під прикриттям там мерії і прочее, мене викрали. Тобто Козов вже дав машину державну, на, користуйтесь, участкових з мигалками, мене з пафосом довезли на полігон, там підробили якісь документи, сказали, що мої, мені навіть не показали, але вони, оказується, мої, не мої, чи ними, що я користуюсь, вони так, ну, вони так зазначили, тобто не то, що вони сказали. Ось, і який прикол. Мої рідні зразу, товариш, який зі мною був, оце обозначили все, подали в поліцію. Поліція не була впевнена, що мені викрали, прийшлося через суд їм сказати, це головному управлінню поліції, щоб ви розуміли, що мене викрали на полігон, дзвонили 102, я дзвонив, капець, по коду альф, бета, тобто все терміново мали виїхати на виклик. Товариші дзвонили, мали групи виїхати, мене з полону забрати, бо то і злочин зафіксувати, якби всіх притягнути до відповідальності, знати в мене, хто викрав, хто заказав, може, чи є підозри. Коротше, мало бути все чітко. Ні, вони так і зробили, типу, слідчо оперативно, вони, типу, зазначили, зафіксували, все, по 102, по 112 дзвінків куча є, всі знають, викрали, ну все. Так, з 27 числа до 24 березня, 27 лютого до 24 березня, 4 березня я був викрадений, охорона, ЗСУ задіяна, там, коротше, всі задіяні, всі викрадали. Коротше, От. І товариші подали в суд. Суд вже фактично мав відбутися, але мені якось повезло, типа, звідтам трошки попасти якби на свободу, можна сказати, з викрадення, чи як то зрозуміти, я навіть не знаю вже логічно, де тут логіка, як кажуть ми тут з товаришем. Де тут логіка, в чому тут логіка? Ось. І коли я вже був вдома, але суд був призначений, тобто <clears throat> по поводу викрадення, так званий суддя сказав, дату викрадення, треба виконати вимогу знайти людину. Він видав ухвалу, щоб мене дійсно знайшли. Слідчі органи почали шукати. І що ви думаєте? 2 дня рішення лежало в нього в тумбочці. Три майже. Поки я не прийшов, не насварився, що як так, що він дав на розшук людини, які, тим більше я сказав, що хочу зазначити, хто погрожує, хто виклик. Ну, погрози можуть тим, мене викрали з ціллю, щоб прикрити злочин від мерії. Тобто в сумасшедших масштабах, які я веду згідно закону про запобігання корупції. Ось, і суддя тримав то в тумбочці оце рішення 2 чи 3 дня, затягнув до кінця робочого тижня, щоб передати типу по належності для виконання, але вихідні, ті правоохоронні органи, вони ще не будуть шукати, бо вони теж мають вихідні, і вони почекає, людина викрадена, і воно не важно, що вона в інтересах держави то все розслідує, щоб вони потім з зарплати отримали, ну, з бюджету отримали зарплату. І вийшло так, що вони тягнули, тягнули, дотягнули до понеділка. Понеділок поліція отримала, ну щось там зайнято, вівторок сказали, що вони передали по належності це все розслідувати управління, районне управління. Знаєте яке? То управління, керівник якого надав машину, щоб мене з пафосом, з мигалками вивезли в полігон, на територію полігону, де апріорі, кажу, не можуть заїжджати поліцаї, не мають повноважень, прочі. Ну там так настільки порішали, щоб мене там утримувати під камерою, під охороною, що начальник управління то все зміг рішити. А так як я це все зазначав, і що хто викрав мене, це, ну, я озвучив фамілії, імена, що начальник управління поліції Сихівського, цей Роман Козуб, там його участкові конкретно, чітко знаю, хто що. Один навіть приїжджав до мене, коли мені погрожували, він якби свідчення збирав, але він не знайшов, хто мені погрожував, тому вирішив допомогти вивести тих, хто все-таки мені погрожував, бо тому що заказав, то хто ж теж ситуацію. Получається так, ну тому що тут взаємодіють схеми мерії, там і правоохоронних органів, поліції, ДБР Львова. І виходить наступне. Воно так от звучить, напевно, смішно, якось так запутано вроді би, да? Но воно так є. От, якщо воно вам на диво, як би воно не звучало, по документах воно так є. Тому ви можете дізнатися, що передали мене знайти мене, викраденого, правоохоронні інстанції, ті, значить, керівництво якої мене було от іменно зав'язано в викраденні.
Йому дали, знаєте, для чого, напевно, я так думаю, їхню логіку, щоб, ну, нащо будуть піднімати сили мене знаходити, хто є, що, якщо він знає, куди він мене заховав, тому хай і сам знайде, типу, називається, напевно. Тобто дати тому, хто винуватий, розслідувати тому питання. Ну, це дуже так от, ще дотепно, це здали, це так виконується рішення ухвала суду. Тобто і ситуація наступна. Ухвала суду до виконання мала йти, от якщо 4-5, там десь березня, сьогодні 13. А вчора була ситуація така цікава, що один з тих, хто викрадав мене <coughs> 27 числа, є ухвала фактично провести розслідування по даному факту. Воно не тільки не розслідується, оця особа, та, що мене викрадала і мені загроза була життю від неї, ця особа 12 числа, тобто вчора, появилась на камерах при викраденні мого товариша, який мені безпосередньо допомагає в тих всіх схемах також в інтересах держави. І ми з ним пробували, як кажуть, фактично частково громадське затримання зробити Руслана Козлова, голову Печерського суду, за його, як кажуть, промисли незаконні, за його незаконні дії. І він готовий був вже їхати, бо він знав, що в мене чітко всі документи є. Ну, ніхто, на жаль, не приїхав, кому би можна було його передати. І ми пішли ні з чим, як кажуть, 2,5 години його тримали в заперті, не мали ким передати, міліцію викликали, служби СБУ викликали, що ми тільки не викликали, ніхто не захотів його приймати з документами. Так і не приїхав, не прийшов. Це відео можете теж в мене подивитися. Ось. І щоб не було ризику моєму життю, вони би мали би цього злочинця, як мінімум одного, другого, ті, що мене викрали при працівниках поліції під час проведення слідчих дій, журналістських розслідування, ну, якби фіксуючи злочинців в прямому ефірі, замість їх розслідувати, їхні дії, то мене викрали, щоб я не мішав злочинцям створювати злочинні дії. Так якось у нас працює система правоохорони. По-новому чи по-сучасному, навіть не знаю, слів не підбереш. От. І із-за того, що ухвала не була виконана негайно до виконання, і пройшло вже, рахуйте, ну, більше тижня. І цей злочинець, що викрадає людей, що рішення суду, питання рішити по ньому, то рішення суду затягнулося на більше, ніж на тиждень, і ще не виконано. І він же умудрився мого товариша напасти, намагався викрасти провокації, але товариш оказався Підкований трошки. І він, як кажуть, дав відпір тій незаконній організації, бо тому що вона не підкріплена ні законом, нічим. Це просто організація, якась там частна, ТЦК, яка набирає, докомплектовує організацію ЗСУ. Так, ну це ТЦК не є законна, вона чому має в охороні поліцію, і поліція умудряється в незаконної організації. Тому що, я ж кажу, вона не утворена законом, щоб вона могла розшукувати когось, <coughs> бо розшукувати можна тільки за рішенням суду. Ну, якщо ми так, от хто живе в правовій державі, він знає. Все життя так було. І я от не бачив ні одного закону, де передали повноваження якійсь фірмі ТЦК, незаконній, а просто фірмі, робити, подавати в розшук когось. І як це буває, який у них там договір є з поліцією, що поліція каже, вас ТЦК шукає. А як так буває? Тобто ТЦК шукає, тобто незаконна організація шукає. Тобто рішення суду нема, тобто ніхто в счёт не ставить, да? А ТЦК шукає і подає в розшук, взаємодіє з поліцією. А поліція як умудряється взаємодіяти? Вони ж кажуть, що вони державні. Тобто, виходить, і не державні, бо тому що приватна організація надає розшук, а приватна організація поліція, Аваковська поліція, бере той розшук. То просто договірна основа, бо тому що тут немає законного підґрунтя, взагалі не відчувається, ви ж відчуваєте? Тобто, бо поліція це створена постановою Кабінету міністрів. Вони до закону про поліцію ніякого відношення не мають, бо тому що закон про діяльність поліції, він, ну, просто закон про діяльність. Ну, закон і закон, типу, ну, діє поліція і діє, мали би б діяти, та? Ну, але сама поліція сама по собі незаконна, вона просто підписує договора. Ми колись брали ці договора, типа запит робили договір між міськрадою і поліцією, і між поліцією і міськрадою. Нам приходило, типу, да, є договір, є договірні умови, є прайс, по якому вони працюють, комунальні служби платять за певні дії поліції, за те, що вони нас обслуговують, певні кошти. Тобто є договора, прайс розписаний, все нормально, все чітко, тому тут ясно, що це, як кажуть, гадалки не ходить, ясно, що це фірма по-любому. І кожне замовлення можна виконувати, замовляти, відмовляти і прочее. Ну, як піцу заказав, відмовив, передумав і прочее. Тому що ви заказуєте, а потім з податків, які ми платимо, передається все, типу, їм якби на зарплату за виконані услуги. Ну і плюс вони підкалимлюють, коли вам штрафи якісь виписують, типу, щоб ви проплатили просто якусь платіжку, не маючи на то ніяких правових обоснувань, бо вони не є законна фірма, щоб ходили по вулиці і роздавали якісь платіжки, типу. Ну, але то таке, їм везе, бо тому що нам лень вивчити і прочее, вникнути, як це так буває. Ну, але буває, їм везе, ну, везучі, коротше, чуваки, то понятно. От. Ну, але перейдемо до наступного. Тобто, розумієте, да? Тобто приватна фірма ТЦК робить розшук, приватна фірма поліція каже, розшук, да-да, то ж ТЦК, їм можна розшук, то не важно, що тільки може суд по закону. Але в нас приватно є така кулуарна домовленість, що розшук робить ТЦК. Там якісь ВЛК, ТЦК, вони шукають, поліція знаходить. От. Настільки нас так глибоко розвели. Прикольно. От. І тому, коли їм суддя каже, їхньої структури, каже, там людину викрали, ну реально людину, не мішок бульби. А вони кажуть, вони ще нічого не кажуть, звісно, бо суддя в себе то пару днів документ потримав, тобто він же, порушуючи там, виходить, 382 невиконання ухвали, ну не виконання ухвали, своєї ж ухвали, він навіть на розпорядження не дав, а ті потім передали далі, а ті передали далі. Факт того, що навіть не відкрита справа, щоб викрадену людину шукали. Тобто мене ще шукають, оказується. Якщо по документах, що не відкрили справу, я вже хоч, як кажуть, знайшовся, сам себе знайшов. Але Роман Козуб ще шукає, йому поручили знайти, ну, там тяжко йому буде, бо тому що, виходить, він вийде сам на себе, йому ні туди, ні сюди, прийдеться щось там рішати. Буде мутити, крутити. От. Ну і за той час от цей, за той час от товариша забрали і, коротше, весела комбінація виходить так. Так і, як кажуть, заживемо. І цей. <clears throat> Так, і ось тому, якщо розібратися по документах, ще я мене не то, що не знайшли, ще навіть не почали шукати, хоч рішення суду є. Тому, типа, добиватися будемо, щоб мене почали шукати, називається. Просто сміх сміхом, але я хотів зазначити, які люди мене замовили, і від кого може бути погроза, і хто викрав. Так, якщо ухвала суду п'ятим числом, то мали, ну, максимум, типа, по закону, не то, що мене тільки знайти, взяти свідчення, і мали бути ті особи, які викрали, були затримані. І ті, що замовили, бути затримані. А так як вони не затримані, і вони на свободі, я казав, що мені йде загроза. І не тільки мені, а тим товаришам, які мені допомагають в інтересах держави.
І сталася наступна ситуація. Вичислили, де працює мій один з товаришів, який мені допомагає. Підкараулили. І ця сама особа, яка мене викрадала, яка мала бути заарештована, бо є ухвала суду. І якщо б почали розслідування, я би дав свідчення, він би був заарештований із тими заказчиками. А ми розуміємо, що якщо він заарештований, його хтось відмазує. Тобто заказчики. Тобто заказчики придумали план, як мене виманити, як кажуть, на живця, і його затримати. Ну, вийшло не так, як їм хотілося, бо товариш був підготовлений і все минулося, як і минулося. І ми, коли приїхали його визволяти, він же сам фактично собі поміг, побитий був, пошкоджений. І на відео побачила особа, яка мала бути затримана по моєму викраденню. А в нього спеціально, якби випадково, він повторився, продублювався, і він все-таки створив ризикову ситуацію по певній вказівці. І він появився в місті, де мій товариш. Тобто, хто до того причасний? Керівництво, якби мерії, поліції, СБУ, ДБР. А ким вони ставлені? Почнемо з того, чому допускають, вони невже вони обходять своє керівництво. Тобто вони самовільно виконують свої обов'язки. Оті ставленнички, ті малюки, там, поліцаї, ДБРчики, прокурорчики, генеральні, ну, вони ж мають би якби вищому керівництву відчитуватися. Тому, виходить, по документах ще всі сидять, ніхто нікого не знайшов, справи не відкриті, тому всі працюють. Тобто закон якби не виконується. Особливо закон про запобігання корупції. А хто має відповідати? Відповідати має, виходить, директор того всього, тих багадільень, який поставив своїх виконавців на службові посади. Получається, Володька, жребій на тебе падає. Ти би мав, бо я помилився ще випадково, суд не понеділок, а вівторок, тобто 18 точно. Ми рішимо питання, а хто ж жребій на кого впав? Хто відповідає за своїх службовців? Бо по виду провірили не раз, вони самовільно не діють. Були би мужиками, були би свідомими, ну, відповіли би щось. А так вони підневольні, пьосики твої, виходить. Ну, твої, не твої, там розбирайтесь. Тобто відповідальність безпосередньо зараз на тобі, виходить. За ким вони закріплені. Тому, виходить, розмова буде йти про твоє, як кажуть, становище.
Тому якось так, напевно, будемо працювати в тому руслі. Бо бачиш, Малюк довів, що це дуб дерева нічого не рішає. Генеральний прокурор нічого не рішає. Остальні нічого не рішають. Садовий, то понятно, вами підконтрольний, теж нічого не рішає, бо він не вийшов, не виступив, нічого не сказав. От двері порозмальовували мені тут, вінки повішали. Я хотів то заявити, справу так і не відкрили. Два рази слідчу оперативно. Тобто Садовий, понятно, ручний, слово сказати не може. Малюк теж. Тобто всі, кажуть, согласились з тим, що озвучено було. Получається прикуп на кому? Ну, на директорі. Президенті. Типа так, чи не так? Чи може я щось не так кажу? Тому, якщо не виконуватися буде питання, тоді треба ставити питання президента, тягнути за вуха чи як. Ну, підскажи, якщо я щось не так поняв, чи хай твої доблесні бойці, підсказчики підскажуть. Може, я десь помиляюсь. Тому, напевно, до зустрічі 18 числа будемо говорити про вашу, як кажуть, позицію. Якось так, бо тому що ви після вчорашнього злочину ніхто навіть не позвонив, рішення не прийняли. Тобто всі согласні, що злочин треба прикривати, тобто нарушати. От. І знають, що достанеться голові президенту. Тому вони вирішили, що ти будеш відповідати хоч би як кажуть, не крути. Хіба, може, я не знаю, якось може я не прав. Тоді вийде на подіум, скажи це. Тому до наступних включень. Все, чекаю, як кажуть, маячка.